Ось так днями у нашому місті виступив неймовірний академічний струнний ансамбль «Quattro corde». Така музика відгукнулась у серці кожного і змусила присутніх, затамувавши подих, насолоджуватися звучанням скрипок.
Наш ансамбль називається «Quattro corde», що в перекладі означає чотири струни. Відповідно, у нас подвійний склад струнного квартету. У нас чотири скрипки, два альта та дві віолончелі. Сам ансамбль існує вже двадцять п'ять років. Цього року ми святкуємо такий невеликий ювілей, але досить вагомий, це двадцятип'ятиріччя. У нас буде великий концерт в Івано-Франківську. І перед цим святкуванням ми з радістю прийняли запрошення з міста Кременчуг приїхати сюди з концертом.
Твори, які увійшли до програми «Класика при свічках», були обрані не випадково. Музиканти зіграли цикл «Пори року», створений композитором та віртуозним скрипалем Антоніо Вівальді.
Будемо виконувати класичну музику, але класичну музику, яка знайома багатьом, більшості. Це будуть пори року Антоніо Вівальді. У нас є запрошена солістка, це Катерина Бойчук, яка з радістю відреагувала на наше запрошення і приїхала з Києва до нас сьогодні заграти концерт. Антоніо Вівальді – найбільший скрипач всіх епох, відомий класик. Його потрібно грати постійно, постійно, постійно.
Додавала оригінальності перформансу й те, що паралельно з музичною складовою запрошена мисткиня малювала піском, візуалізуючи тематику концерту. Загалом кожен присутній відчув близькість до ідей, які автор вкладав у свої твори, а музиканти, у свою чергу, відчули зв'язок з кременчужанами та нашим містом загалом, яке припало їм до душі.
Нам зробили невелику екскурсію автобусом, поки ми добирались там до готелю. Нам все подобається, дуже тепло прийняв нас Кременчуг, тому ми з радістю будемо повертатись сюди.
Тож артисти запрошують усіх поціновувачів класичної музики долучитися до їхнього майбутнього концерту у Івано-Франківську, який, до слова, буде благодійним.
Наш концерт, який буде присвячений двадцятип'ятиріччю колективу, він буде повністю благодійний. Він буде другого грудня в місті Івано-Франківськ. Я запрошую всіх, тому будемо раді бачити.
Дякуємо музикантам за подарований кременчужанам вечір та з нетерпінням очікуватимемо їх знову у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.